Вся Тя слава, прошедшему веселе, слава свободившему нас Рождество Твоим.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пройшовши половину Великого посту, Свята Православна Церква закликає нас зупинитися і замислитися, куди ми йдемо, що тримає нас серед усіх цих проблем і пристрастей, що не дає нам потонути серед цих бурхливих хвиль життєвого моря. Сьогодні відповідь на це питання нам дає святий апостол Павло з послання до євреїв. Він каже такі слова: ми маємо надію, як якір для душі, безпечний і міцний. Саме надія – ось що є тим якорем, який нас тримає. Ось те, що не дає нам потонути. Ось саме те, що наставляє нас на правильний шлях, який веде нас до спасіння. І сьогодні про цю надію нам свідчать дві постаті. А саме святий праотець Авраам, про якого ми чуємо з послання, а також преподобний отець наш Іоанн Ліствичник, пам'ять якого ми звершуємо цієї неділі. Святий апостол Павел нагадує нам слова, які сказав Господь для Авраама. «Істинно, благословляючи, благословлю тебе і розмножу тебе». Проте, чи мав таку надію Авраам? Чи не сумнівався він, коли йшли роки, а обітниця так і не збувалася? Авраам був саме тією людиною, яка мала істинну надію на милість Божу. І ця надія не була просто якоюсь його мрією, а справжньою довірою Господу. А чи маємо ми таку надію з вами, дорогі браті і сестри? Чи не починаємо ми сумніватися, коли думаємо, що Господь не чує наші молитви? Апостол дає нам справжній, істинний приклад справжньої надії на милосердя Боже в лиці Авраама. І не менше прикладом для нас є з вами святий преподобний Іоанн Ліствичник. Він навчає нас, що шлях до Бога – це клопітка дорога праці над собою, наче ліствиця. Це дорога нашого вдосконалення, посту, смирення і молитви. Його славнозвісний твір «Ліствиця» розповідає нам, що цей шлях, наче 30 сходин, які ведуть людину від гріха до святості.
Але чи що тримає людину саме в цей час? Що дає людині не впасти на цьому шляху, піднімаючись вгору? Знову ж таки, надія. Скільки разів ми з вами, дорогі браті і сестри, сумніваємося у своєму житті? Скільки разів ми падаємо, і замість того, щоб вставати і йти далі, ми залишаємося на тому ж місці, думаючи, що виходу з цієї ситуації більш немає. Але надія говорить: вставай і йди далі. І ця надія є Господь наш Ісус Христос. Святий апостол Павло говорить дуже цікаві слова, що наша надія входить у внутрішнє за завісу. Але як розуміти ці слова? Що в Старому Завіті у Єрусалимському храмі була завіса, яка відділяла святу святих від середньої частини храму. І туди міг входити лише раз на рік первосвященник. Проте, коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий і помер на хресті, ця завіса розірвалася навпіл, тому що Він відкрив нам шлях до нашого Небесного Отця. Він сам пішов вперед і чекає нас у своєму Небесному Царстві. Преподобний Іоанн Ліствичник навчає нас, що б там не трапилося у нашому житті, не зупинятися, а мати надію на милосердя Боже. Навіть якщо ми ще не стали настільки досконалими, не потрібно здаватися, не потрібно падати, потрібно йти далі, тому що цей шлях не закінчується тут, на землі. Великий піст – це наша духовна подорож, дорогі браті і сестри. І ми пройшли вже більшу половину цього шляху. Це наче ліствиця. Можливо, хтось втомився, можливо, хтось хоче покласти руки, хоче зупинитися і не йти далі. Але Христос говорить іти вперед, тому що ми повинні мати надію на милість Божу, щоб дійти до цієї вершини, цієї ліствиці, аби сподобатись побачити світле Христове Воскресіння. І тому нехай слова святого апостола Павла будуть для нас надією і духовною підтримкою. Ми маємо надію як якір для душі, безпечний і міцний. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.